Вітаю! У мене в руках світлодіодний світильник, який в якийсь момент просто перестав світити. Найпростішим вирішенням цієї проблеми було б купити такий точно самий світильник і замінити, але, попри гарантію виробника, прийдеться знову чекати моменту, коли він перестане світити. І так як в моєму випадку це сталося в самий неочікуваний момент, тобто ввечері на вихідні, коли варіантів купити, замінити просто не було. Я піду іншим шляхом, не буду очікувати знову такої ситуації і спробую переробити його на звичайні світлодіодні лампочки і буду мати гарантію того, що лампочки всі в один момент не згорять, а їх можна буде завжди замінити, так як лампочку замінити набагато простіше і вигідніше, ніж цілий світильник. Отже, на початку я демонтовую всю начинку всередині. Це драйвер світлодіодної матриці та саму світлодіодну матрицю. Це все прикручено тоненькими болтиками, тобто з цим проблем особливих немає. Я вирішив ось такі встановити 4 патрони і до них такі 4 світлодіодні лампочки, свічкоподібні на звичайний цоколь. Я вважаю, що цього має вистачити, так як світильник був 24 ватний, 4 лампочки мали б замінити кількість світла, яку видавала ця світлодіодна матриця. Отже, роблю розмітку, ділю це коло на 4 частини і розмічую, де буду свердлити отвори на 4 болти, якими прикручую ці патрони. Тоненьким свердлом 4 мм я роблю ці отвори і далі по одному прикручую до основи патрон болтиком, попередньо підклавши під нього шайбочку, так як метал досить тоненький, щоб уникнути можливості проривання болта крізь метал. Коли прикрутив я всі 4 патрони, плюс-мінус розвернув їх в такому напрямку, як будуть лампочки, доходить справа до електрики, і я на господарці знайшов кілька залишків дротів діаметром 1 мм квадратний, перерізом точніше 1 мм квадратний. Я зачищаю їх і встановлюю в кожен патрон. Всі 4 виводи я виводжу до отвору, через який буде підключатись електрика з мережі основна. Ну і знайшли з мене також на господарці клемні колодки Ваго. Я самозажимні, цими клемними колодками я і під'єднаю ці всі дроти до електромережі. В результаті вийшла ось така конструкція, 4 лампочки Розвернуті так приблизно по колу. І дроти всі з'єднані на клемні колодки ВАГО біля ось тут отвору, через який буде заходити основна електрика від електромережі. Далі діло тільки за встановленням його, підключенням до електромережі. Ну і цікаво, як буде розсіюватися світло всередині. Можливо, лампочки треба буде розвернути більше по колу, а можливо, навпаки, до середини, щоб було більш-менш рівномірне світло розсіювалося ось в цьому розсіювачу. Що з цього буде, дивимось далі. Я світильник встановив, ось так він виглядає на стелі. Зараз вмикаю світло, ну і бачимо, як світять 4 лампочки. Тепер, якщо накрити розсіювачем, то бачимо, що в принципі можна трошки лампочки розвернути більш по колу, щоб рівномірно освітлювалося цей розсіювач. Ну, але в принципі не так лампочки гарно розсіюються, як сама світлодіодна матриця, проте надійно. Наразі це все. Якщо комусь сподобалось відео, поставте лайк, підписуйтесь на канал, якщо цікавий мій канал. Ну і до зустрічі. Па-па!